Так виглядає шлунок до операції. Це нормальна анатомія, фізіологія шлунку. Мета нашої операції заключається в тому, що ми видаляємо більшу частину чотири п'ятих шлунка у пацієнта, який погодився на цю операцію. Значить, видаляємо отаким от чином. Оця вся частина видаляється. І залишається тільки отака от трубочка. сто двадцять мілілітрів. Тут виробляється зона греліна в дні шлунку, який відповідає за апетит і харчові звички. Ми переслідуємо дві мети: рестрикцію, тобто зменшення об'єму шлунку, і видаляємо грелінову зону, яка дозволить нам в післяопераційному періоді отримати задовільний результат, тобто втрата ваги на сімдесят відсотків.